Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА. Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У місті Ізюм постраждали тридцятивосьмирічна і п'ятдесятиоднорічна жінки. У місті Куп'янськ постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік і п'ятдесятирічна жінка. У селі Великий Бурлук постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. Ворог атакував двома Б П Л А індустріальний район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. дванадцять некерованих авіаційних ракет, дев'ять Б П Л А типу «Шахед», шість Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», три Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, автомобіль, місто Куп'янськ, автостанцію, будівлю пошти, пункт базування екстреної медичної допомоги, торгові павільйони, два автомобілі, селище Великий Бурлук. В Ізюмському районі пошкоджено складську будівлю, місто Ізюм. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят три оперативні виїзди. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Ізюмському районах області. Вранці в місті Ізюм ворожий дрон атакував раніше зруйновану складську будівлю. Внаслідок влучання зайнялись її конструктивні елементи на площі десяти квадратних метрів. Постраждали дві особи. У селищі Великий Бурлук Куп'янського району ударний Б П Л А влучив в землю, внаслідок чого загорівся легковий автомобіль та трава на загальній площі десяти квадратних метрів. Увечері ворожі обстріли спричинили дві пожежі у природних екосистемах на території Ізюмського району. Поблизу селища Борова горіла лісова підстилка у лісовому масиві на площі півтора гектара. У селі Новоплатонівка суха трава на відкритій місцевості площею пів гектара. Пізніше армія Р Ф завдала удару безпілотниками по території ринку у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучань виникла пожежа торгівельних павільйонів на площі близько п'ятсот квадратних метрів, яку ліквідували вогнеборці. Окрім цього, пошкоджено будівлю поштового відділення та інші торгівельні об'єкти. Постраждала жінка, в якої медики діагностували гостру реакцію на стрес. Ліквідовано дев'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сім тисяч вісімсот квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог один раз намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районі Западного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири ворожі атаки. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Голубівки, Степової Новоселівки та Загризового. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.